Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми з України, як завжди, на каналі Odesa і Transport. Зараз завершується червень 2023 року, який пройшов під знаком контрнаступу ЗСУ, повільного і успішного. Також він пройшов під знаком техногенно-екологічної катастрофи, яку вчинили росіяни, підірвавши 6 червня Каховську гідроелектростанцію. Також я тут бачу план Залужного у контрнаступі, а також абсолютно безглуздий заколот Пригожина, що показав всю нікчемність і недолугість російського правлячого режиму та особисто російського диктатора Путіна. Тому коротко про головне. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. У червні Росія продовжила системні повітряні удари по Україні. Ракети і дрони летять по всім нашим містам – від Львова до Харкова, від Києва до Одеси. Найкраще протиповітряна оборона відпрацьовує над Києвом, де знищується до 100% повітряних цілей. А пошкодження і жертви спричиняються лише уламками збитих ракет і дронів. У інших містах, в тому числі в Одесі, ППО збиває більшість цілей, але, на жаль, є прильоти. При цьому східні регіони України та Дніпропетровська область, в тому числі місто Кривий Ріг, росіяни постійно обстрілюють ракетами Х-22, які наші зенітники поки що не можуть збивати. Тут слід відзначити кілька таких ударів. Один з них 14 червня було завдано по Одесі, коли прямим влученням ракети «Калібр» розбило склад мережі супермаркетів, а уламками іншої збитої ракети зруйнувало бізнес-центр та декілька житлових будинків в районі Політехнічного університету. 27 червня, рівно через рік, росіяни знову випустили ракету Х-22 по місту Кременчук, де вони 27 червня 2022 року зруйнували такою ж ракетою Х-22 торгівельний центр. 27 червня росіяни обстріляли ракетою «Іскандер» місто Краматорськ, влучивши у заповнене людьми кафе, яке вони потім назвали штабом якоїсь бригади ЗСУ. Такі вони росіяни. 17 червня росіяни знову обстрілювали ракетами «Кинджал» і «Іскандер» Київ, якраз в той момент, коли там знаходилася делегація африканських президентів, які приїхали вмовляти Україну прийняти нинішні російські умови миру. Виглядало це досить кумедно. Африканські президенти у Києві просувають саме російські ідеї, російські наративи заморожування війни на нинішній лінії фронту, щоб Росія змогла утримати окуповані нині українські території. І в цей же час Росія своїх же агентів обстрілює ракетами. Все це так по-російськи. У червні фактично почався український контрнаступ, який йде по кількома напрямками у Запорізькій та Донецькій областях. Звільнено декілька населених пунктів. І загалом за червень протягом менш ніж місяця звільнено більше української території, ніж росіяни змогли окупувати за всю зиму і всю весну під час їх м'ясного штурму Бахмуту і Соледару. Це більш як 300 квадратних кілометрів.
З тої інформації, яку можна побачити просто на карті, та внаслідок аналізу панічних настроїв у російських же воєнкорів, трохи вимальовується приблизний план командування ЗСУ у контрнаступі, це план Залужного. Це просування української армії в бік Мелітополя та Молочного Лиману з метою не лише звільнити таке велике і значне місто, як Мелітополь, а й найкоротшим шляхом перерізати, поставити під вогневий контроль так званий російський сухопутний коридор до Криму. Одночасно росіянам за допомогою далекобійних ракет «Шторм Шедоу» починають блокувати всю їх логістику сполучення окупованого Криму з окупованими територіями Запорізької і Херсонської областей. Це мається на увазі удари по мостам у Чонгарі. В разі успіху цього наступу у напрямку Мелітополя Україна вирішує відразу декілька задач. Це відсувається фронт від Запоріжжя, і тому великий обласний промисловий центр України убезпечується від постійних обстрілів. Звільнення Мелітополя саме по собі стане великим успіхом армії України. Ліквідація сухопутного коридору розрізає російські окупаційні війська в Україні на дві частини, навіть за умови просто вогневого контролю над транспортним узлом автошляхів і залізниць біля Мелітополя. Вогневий контроль над шляхами в Крим таким чином фактично закриває в оперативне оточення все російське окупаційне угруповання у Херсонській та частині Запорізької областей, в тому числі і територію Запорізької АЕС, і поступово змушує окупантів відступити звідти з виходом ЗСУ на межі Криму та на берег Азовського моря біля Генічеську. Одночасно, за неперевіреними і неофіційними даними, і я це підкреслюю, ЗСУ створюють плацдарм на лівому березі Дніпра навпроти Херсону біля Антоновського мосту. Я майже нічого не кажу зараз за російський Чорноморський флот, тому що все, що зараз можуть росіяни, це фарбувати свої кораблі у своєрідний камуфляж, щоб ввести в оману операторів українських морських дронів. Відомо, що ЗСУ ведуть наступальні дії таким чином, щоб запобігати власним великим втратам, і навіть не ввели до справи більшу частину сформованих, навчених та оснащених західною технікою нових бригад та інших підрозділів, про що і заявив міністр оборони Олексій Резніков. Ці підрозділи стоять у готовності як маневрений резерв саме для того, щоб у слушний момент піти у вже прорваний російський фронт і розвити далі український наступ маневреною глибокою операцією за всіма канонами. Хоча все це дуже ускладнюється наявністю у росіян дуже добре підготовлених до оборони позицій, які доводиться буквально прогризати, та наявністю у росіян все ще кількісної переваги у авіації. Однак російські позиції поступово втрачають міцність за рахунок того, що далекобійними ракетами вже зараз знищується вся тилова логістика окупантів на відстані, яка поки що недосяжна для звичайних хаймарсів. Це до 200 кілометрів від лінії фронту розбиваються всі їх склади та бази.
Росіяни ж намагаються зупинити український наступ, вчиняючи техногенні катастрофи. Так, 6 червня вони підірвали та знищили Каховську гідроелектростанцію. Внаслідок цього спочатку на майже 2 місяці, на майже 2 тижні, вибачте, були затоплені величезною повінню великі території біля Нижнього Дніпра, в тому числі частина самого міста Херсон та значна частина окупованої території Херсонської області. Це спричинило величезну техногенну екологічну катастрофу не лише тому, що була затоплена ця велика територія, а тому, що вода з Каховського водосховища, яка затопила кладовище, затопила всі сільськогосподарські угіддя, звалища та все інше, вона пішла у Чорне море. Каховська ГЕС повністю знищена і не підлягає відновленню. Каховське водосховище зовсім зникло, вода зійшла з нього, оголивши раніше затоплене у 1950-х роках дно, територію Великого Лугу. Ставок-охолоджувач Запорізької атомної електростанції залишився без джерела води, що в перспективі дуже небезпечно для самої АЕС. Також внаслідок цього без джерел питної води залишаються такі великі міста України, як Кривий Ріг, Нікополь, Марганець та багато інших. Також проблеми з водопостачанням є і у самому Херсоні. Фактично ліквідується система зрошення сільського господарства на величезній території півдня України. Брудна вода з Дніпра створила екологічну катастрофу у всій північній частині Чорного моря, в тому числі і на узбережжі в Одесі. Світова ж спільнота ніяк не відреагувала на знищення росіянами Каховської ГЕС, обмежившись лише стандартними фразами про глибоке занепокоєння. Вже наприкінці червня, до речі, рівень Дніпра біля Херсону повернувся до нормального стану. Проте Каховського водосховища вже нема, і ми це бачимо. На фоні загальних поразок росіян та українського наступу загострилися побоювання про можливість застосування росіянами тактичної ядерної зброї. Тим більше, що відносно недавно Росія заявила про наміри розташувати декілька тактичних ядерних боєприпасів на території Білорусі, і білоруський картопляний диктатор Лукашенко з цим погодився, не заперечує. Навіть президент Сполучених Штатів Джо Байден нещодавно сказав, що вважає цілком реальним загрозу застосування росіянами тактичної ядерної зброї. Однак ще минулого року Сполучені Штати попередили Росію про невідворотне покарання за застосування ядерної зброї і неприпустимість цього. Наприклад, про покарання у вигляді знищення звичайним ракетним ударом або всього їх Чорноморського флоту, або взагалі всього російського військового флоту.
На даний момент ситуація така: Головне управління розвідки Міноборони України не підтверджує розміщення тактичних ядерних зарядів на білоруській території і не бачить зараз прямої загрози тактичних ядерних ударів з боку Росії. Однак зберігається ризик того, що росіяни здійснять якийсь ядерний теракт чи катастрофу на Запорізькій атомній електростанції тим чи іншим шляхом. Тим паче, що, за словами президента України Володимира Зеленського, Запорізька АЕС замінована і окупанти повністю готові до здійснення там ядерної катастрофи. Але чи здійснять таке росіяни насправді, це питання, велике питання. Особливо в контексті того, що на Росію тиснуть щодо неприпустимості будь-якого застосування ядерної зброї чи інших ядерних матеріалів не лише Сполучені Штати, а й Китай. Також на фоні загальних російських поразок 23-24 червня відбувся так званий зеківсько-пригожинський заколот на Росії. Фактична сторона полягала в тому, що спочатку 23 червня ватажок Вагнеру, колишній зек та колишній кухар Путіна Пригожин, виступив з різкою критикою війни, яку веде Росія. Потім він же звинуватив російське міністерство нападу у некомпетентності та у здійсненні ударів по базі ПВК «Вагнер». А з вечора 23 червня він почав відкритий військовий бунт. Протягом дня 24 червня бунтівники взяли під контроль місто Ростов-на-Дону, після чого почали кількома колонами з легкою бронетехнікою та системами ближньої протиповітряної оборони просуватися на Москву, поставивши під контроль також місто Воронеж. При цьому було збито кілька російських військових вертольотів та літаків. Диктатор Росії Путін зробив вранці 24 червня гучну заяву про удар у спину, про заколот, про державну зраду та пообіцяв максимально жорстоке покарання заколотників. А російські так звані правоохоронні органи повідомили про відкриття справи на Пригожина за фактом збройного захоплення влади. Але фактично російські частини не чинили активного спротиву заколотникам, і ті йшли майже без перешкод майже до самої Москви. Лише надвечір 24 червня, коли до Москви Пригожинському маршу залишалося менше 200 кілометрів, заколотники зупинилися і їх ватажок Пригожин повідомив про повернення до своїх таборів та баз. Так закінчився марш опущених зеків на Москву. Цьому передували начебто перемовини Пригожина з картопляним диктатором Білорусі Лукашенком. Згодом виявилося, що сам Пригожин їде до Білорусі, туди ж їде частина вагнерівців, інші тим чи іншим способом перейдуть або до російської армії, або до інших російських ПВК підконтрольних Міністерству нападу Росії.
Таким чином, діяльність ПВК «Вагнер» на Росії фактично припиняється, а заколот зазнав повної поразки своєю безглуздістю. Але стало зрозуміло, що російська вертикаль влади не має під собою потужної основи. Її можна знищити всього лиш одним ударом без серйозного спротиву. Авторитет Путіна був підірваний, сам Путін виявилося, що не контролює ситуацію. Вже наступного дня після заколоту Путін заявив, що заколотників весь цей час фінансували з державного бюджету Росії. Єдиний же на Росії, хто виграв від цього, це керівник ФСБ Патрушев. Чи живий ще справжній Путін – це питання. Так само, як є питанням, чи живий ще Пригожин, та це вже не так важливо. Так чи інакше, заколот зеків показав всю вразливість і недолугість державної машини Росії. Показав Путіна як повного лоха та невдаху, а самого Пригожина як ще більшого лоха, ніж Путін. Загалом же можна впевнено казати про те, що сценарій остаточної поразки Росії внаслідок її розпаду та початку там конфлікту всіх проти всіх вже цілком реальний. Так само, як цілком реальним є і сценарій поразки Росії шляхом просто військового перевороту. Для утримання влади потім заколотники відійдуть з України на певних умовах, в тому числі повному відновленні української територіальної цілісності. Але поки це не трапилося, остаточно Росію треба бити з усіх боків і бити всім, чим є. Поки що ми ж чекаємо саміту НАТО у Вільнюсі, де буде оголошено щось дуже цікаве щодо вступу України у Північно-Атлантичний альянс. На тому зараз прощаємося, стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!